Андрій Кокотюха до нас прийшов. У мене з ним особливі рахунки. Андрій Кокотюха як критик, які прекрасні.
Прекрасно. Прекрасно.
Прекрасно? Ну як, я не буду, я не злопам'ятний, просто пам'ять добра, та? Але Андрій Кокотюха колись був моїм героєм, я навіть роздрукував його портрет, повісив після критики. Це просто для того, щоб розуміти суперечність інтересів людям, які дивляться.
Я, я сподіваюся, що в цей портрет ви грали в дартс.
Ні, ні, я вішав, в мене на робочому місці було, ніколи такого не робив, щоб ненависть це не до мене.
На жаль.
Просто вішав, я казав, це мої друзі, от шанувальники, так би мовити. Коли хтось критикував, я роздруковував портрет, вішав на робочому місці, і там в мене був Андрій Кокотюха, який був критиком, значить, тоді він писав на сайт Телекритика, якщо не помиляюся, і от критикував.
То це дуже добре.
Я не буду критикувати Андрія Кокотюху,
Ну, а чому? Я до цього ставлюся дуже...
бо я не ваш читач.
О! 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 Оце от дуже правильно. Як правило, е, у нас критикують все, все підряд люди, які не розуміють цільової аудиторії. У нас критикують е, е, глядачі футболу, критикують е, синхронне плавання.
Ні, ну якщо зайти, ми з Андруховичем почали з Фейсбуку, то якщо зайти в Фейсбук, всі під час чергового Фейсбук-срачу перетворюються на фахівців саме з цього питання, яке на поверхні.
Е, так, у нас дуже багато сьогодні експертів з, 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 з усього, навіть шахів.
Так. Так. Ну, звісно, тому що українська збірна посіла друге місце, так? Дру... Майже, <laughs> май, май, друге – це майже перше місце на чемпіонату з шахів, так. Так що, та, у нас всі фахівці. Ну, я не буду притримуватися позиції, не читав, але засуджую. Чесно. Я, я можу проглянути, та? Я просто до чого, що Андрій Кок...
Та раді Бога.
ну, до нас приходять автори, власне, зі своїми книжками, які потім е, будуть передані у Львівський шпиталь для атошників, тобто бійців, які захищають наш сон, мирні будні і так далі на, на Сході. І я от трошки повивчаю. Так. Ну, я, я хитрий, як хитрий журналюга такий, маніпулятор і взагалі персона скандальна, то я, е, я поставлю зараз питання, поки відповідаєте, я погортаю книжку.
Окей. Легко.
І одразу я зрозумію, про що говорити. Е, дивіться, ну ми почали, почали з Андруховичем про це говорити. Світоглядні речі, наскільки книжки можуть формувати або впливати на світогляд, тому що прекрасно всім відомо, що люди дедалі менше читають. Ну, молодь.
Так? Я не, я помиляюся чи не?
Е, так.
Ну, не, не помиляюся.
В Україні, е, ви, ви, ви помиляєтеся, я, я поясню чому.
Помиляюся.
Справді немає фактів, котрі підтверджують, що українці мало читають. Тому що немає книгарень, але не, але не в кожному районному центрі, але не в кожному населеному пункті.
Є. Я зараз прорекламував випадкову книгарню є. Так.
І немає моніторингу відвідувань цих книгарень. Є е, істеричні крики, українці мало читають різних людей, які, чиї книжки не купують, невизнаних геніїв. Є, є моніторинг. Але насправді...
Ні, ну не визнане геніїв греблю гати.
Греблю гати? Так. Але,
В Україні Україна – це країна невизнаних геніїв.
так.
Так.
Але е, я знаю українців. Я, я дуже добре розумію, якщо українцеві привезти на бусіку певну кількість, певну кількість книжок, під, під, під носа їм поставити, українці куплять книжки і будуть їх читати.
Угу. Так.
Якщо українцеві сказати українцю, підніми дупу, знайди книжку,
Давайте оформимо красивше. Українцю, підніми дупу. Далі.
знайди собі книжку.
Зайди, встань і йди.
Так, встань і йди, візьми і зроби, замов собі і заплати за неї гроші. І, і українець цього не зробить. Українцеві поки що станом на сьогоднішній день треба все піднести під носа. На жаль, такий менталітет. Тому говорити про те, що українці не читають, я би так не ризикував. Насправді. Я переконався в цьому, коли їздив багато. Зараз я, я на жаль, менше їжджу. Чому, на жаль? Тому що мені цікаво поїхати за межі Києва і подивитися, як люди сприймають автора. Люди погано сприймають автора, тому що вони про нього нічого не знають. Український письменник і українська книга не інтегрована в сучасний інформаційний простір України.
Ну, ні, я от це хотів поставити питання. От ми так говоримо, от ви, ви сказали, от книгарні. Нещодавно е, зробили бібліотеку, читальний зал, якщо я не помиляюся, в, чи в Одесі, чи в Харкові. Боюся помилитися, там переробили читальний зал в якомусь з університетів. Е, але питання, що кому він потрібен, читальний зал? Хто, хто ходить в читальний зал?
Я вам скажу інше, в, в моєму рідному місті Ніжині в бібліотеці є читальний зал, куди постійно ходять люди, тому мені сказали, тому що я туди переношу книжки і журнали, і вони ходять тому, що там постійно щось оновлюється нове.
Вони приходять, вони випрошують собі брати додому, але це теж не показник. Те, що говорите ви, не показник, але і те, що говорю я, не показник.
Чекайте, я взагалі не... Я тепер бачу, який, який з вас телекритик, бо я не претендував на показник. Я висловлюю лише припущення, спостереження власні. В Ніжині були люди спраглі до спілкування, дуже. Бо ми там були і в Ніжині, і що, що найцікавіше, у нас в Лубнах була зустріч з людьми в бібліотеці.
В хорошій бібліотеці.
А?
В хорошій бібліотеці.
Ну як, хоро, хоро, бібліотека та, хоро, але там пахло бібліотекою. Тобто папером, от, всім. Це, це, це є теж показник, що люди і ходять в бібліотеку, в них є запит на інформацію, але от в айфоні, ну скажімо, це не реклама айфон, але там є книгарня, та, які ти можеш обрати для себе книжки, скачати і читати, або там на планшеті. Знайти українські книжки там практично, я б не сказав, де неможливо, важко. І це, це просто прямий крок до е, читача, який, можливо, лінується йти і купувати книжку в книгарні або йти в читальний зал, в бібліотеку і так далі. Тому що бібліотека вже прийшла до людей. Поставте туди книжку, але українці не звикли купувати. Безкоштовну книжку скачай. А от якщо треба платити, то вже починається засада, така засідка.
Існує, існує питання, що таке українська книжка?
Ну, я, я досить широко зараз говорю. Тобто книжки написані в Україні, видані е, в Україні, е, бажано українською мовою, оскільки, ну, бажано, тому що певна, е, скажімо так, протекція для мови має бути після років її, так би, не забуття, а зґвалтувань, е, багато сторічні там.
От, а бажано українська.
Так що бажано. От це є український ринок, якого я не бачу в сучасних засобах зв'язку.
Скажіть, будь ласка, книги, які продаються сьогодні на Київському залізничному вокзалі, автора Олеся Бузини, це українська книжка?
Ну, звісно.
Видана в Україні.
Так.
Тобто заборонити її неможливо в Україні.
А для чого її забороняти?
Е, я не за те, щоб її забороняти, я просто кажу, я просто кажу, що поняття українська книга – це книга, написана громадянином України, видана в Україні,
Вже бузину заборонили вже. Ну, його вбили в результаті.
незалежно від, від мови написання. Але е, вважалося, що Бузина, незалежно від, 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 від мови написання, хоча він писав також українською мовою, може ви не знаєте.
Чого ж я не знаю? Ні, ви, пане Кокотюха, ну, в принципі, я народився не вчора.
От, він писав українською мовою, так. Але е, Але чи е, можна визначити книгу Бузини як українську книгу?
Вурдалак Тарас Шевченко, ну,
Так. І, і, і не лише.
провокаційна книжка, і не більше.
Так. Так. Е, чи має...
Тоді просто Фейсбуку не так багато було, а точніше зовсім не було, тому срач переносився на сторінки, на шпальти газет.
Звичайно, чи має право сьогодні книжки, книги Олеся Бузини, які продаються на Київському залізничному вокзалі, називатися українськими книжками?
Ну. Ви хочете сказати, що їх треба заборонити чи називати не українськими книжками?
Ні. Ні, ні, я, ні, ні, я запитую.
А які ж вони?
Ми з вами говоримо про те, що українець в Україні мусить отримувати українську книжку.
Ні, я, я не фашист.
Так. Отже, ми говоримо про те.
Я трошки не так стверджую. Дивіться, якщо ви говорите про те, що Бузина, з вашої точки зору, я зараз припускаю, можливо, мав е, українофобську позицію, та, е, окей, є для цього законодавство, ідіть, подавайте на...
Так, так. Так.
Ну, вже нема на кого подавати. Е, подавайте на того, хто вам не подобається, в суд, відповідно до законодавства, те, що заборонено законом, очевидно, його не має бути.
Так.
Жоден суд не забороняв продавати, видавати книжки Бузини.
Абсолютно правда. Я з вами повністю згоден. Ми з вами говоримо про те, що українець потребує українських книжок, незалежно від видавництва і мови написання, правильно?
Абсолютно. Ну, як українець, ми, ми так узагальнюємо, я, в принципі, противник узагальнень завжди.
Отже, отже, за всіми формальними ознаками книги Бузини – це українські книжки.
Так.
І вони мають право, так, українські книжки, і вони мають право бути поширені по всій території України.
Українського автора.
Ви, і, і, ви, і ви з цим згодні.
Так. Ну, не було нічого іншого, щоб забороняло поширювати книжки Бузини.
Тобто поняття українська книжка досить широке.
Ну, звісно. О, таке во! Мене, я отак от руки просто не можу завести на триста шістдесят градусів.
Отаке во. Отаке во. Отже, коли хтось говорить, української книжки нема, або українська, українська книга є, або української книги мало.
Я не казав, що її нема.
Ні, ні, е, так.
Я кажу, сюди вона не прийшла.
Е,
В гаджети вона не прийшла.
ми з вами е, говоримо про те, чи є... Гаразд, якщо книги Бузини будуть в гаджетах.
Та чого ж Бузина? Вона що, сам Бузина писав книжки чи що?
Ні, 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 не лише Бузина, у нас будь-яка книжка, незалежно від того, як її можна визначити, українофобська, українофільська, нейтральна, видана в Україні, написана українським автором, то є українська книжка, правильно?
Будь-яка книжка. Ні, ну тоді Подерв'янський ненавидить москалів. Бо в нього що не твір, всюди москалі, значить, і вони якісь дебіли.
Але м, е,
Але це не заборонено, з матюками книжки.
не заборонено.
Отака во, отака во видана Подерв'янську, продається з матюками.
Не заборонено. Ми з вами приходимо до того, що українська книжка поняття широке.
Та господи, ми, ми зараз визначаємося в дефініціях?
Ні, ми визначаємося в тому, що українська книжка мусить бути всюди.
Ні, не так. Ну, де, де всюди? Я заходжу купити молока, там українська книжка, так?
Ну, в спеціально відведених місцях.
Я заходжу на е, Порнхаб, заборонений в Росії, а там українська книжка. Або лежить така краля і читає українську книжку, значить. І всі такі там токени кидають, а давай вже роздягайся. Да? Чи я... Ні, я мав на увазі, що Україн... в Україні має бути сформований книжковий ринок, який не буде замкнений в читальних залах, бібліотеках і книжкових крамницях, а нарешті буде знайдено шлях, щоб українські книжки будь-яких авторів, будь-якою мовою видані в Україні, вони прийшли в гаджети до нової генерації. Я це лише мав на увазі.
Угу. В тому числі.
Тобто формування ринку. Ви спробуйте знайти в App Store е, українською мовою додатки, скільки їх там буде. Спробуйте купити українську книжку. І в Google Play те саме буде. Google Market. Та? Так що я лише про це кажу, про осучаснення. Наскільки ви готові дійти, та? От ви. Ви ж журналіст?
Так.
Журналіст. І письменник.
Ну, це в останню зараз міру. Я більше в кіно зараз працюю.
Уже і в кіно.
Не вже, а давно в кіно.
Кокотюху, то вже, вже й до кіно добрався.
Да.
Боюся подумати, що буде далі.
А далі вже нічого немає.
Та хто знає, раптом, раптом художня гімнастика.
Далі кіно... Ні-ні-ні, кіно це вища, взагалі, вищий ступінь всього.
Е, жарти геть, скажімо, ну, ті, хто знає Андрія Кокотюху, знає, що це людина, я можу помилятися, е, скажімо так, літературно бешкетник в деяких питаннях, людина, якій, яка, якій притаманно випити і закусити в компанії і вдатися до певних речей, які потім відбуваються на творчості.
Угу.
Правда ж?
Я би викинув слово літературне. Бешкетник, в принципі. Е, е,
Ні, ну я можу сказати не літературно, використовуючи лексику Подерв'янського.
та запросто, без проблем.
Не буду.
Але, е,
Мене Ден Борисович не сварить. Він сьогодні прийде на ефір пізніше і буде мене сварити за, за матюки в ефірі.
е, е, пане Романе, я вам чесно скажу, мені е, дуже не хочеться, щоб мене асоціювали з літературою і письменництвом.
Я не буду матюкатися.
Я вам чесно скажу.
Не будемо.
Е, ні-ні-ні, ви можете це визначати як завгодно, але е, те, чим я займаюся, насправді це... От е, що таке література? Бог його знає, що воно таке. Е, я пишу тексти, які... Е, є, ну, є, певно, але я пишу тексти, які, в принципі, при, призначені для подальшого використання в кіно, наприклад.
А шкільні предмети є, тим не менше.
Вони не, не написані академічною літературною мовою. Це книжки, які призначені не для того, щоб їх вивчали в школах. Я розповідаю історію, яка ти її сьогодні прочитав, а завтра ти про неї забув і хочеш наступну історію прочитати. Я не пишу для вічності. Я не той автор, який претендує на те, щоб плювати в вічність, щоб, щоб робити з нього класика. Навіть якщо забудуть наступного дня, це для мене дуже добре. Ти сьогодні про мене пам'ятаєш, а завтра забув, переключився на іншого. І це, це насправді не література. Це, ж, це по хорошому рахунку журналістика. Сьогодні прочитав текст, послухав щось в, в ефірі, в радіо, телебаченні, завтра маєш інше. Післязавтра теж інше. Це те, що не тримається в пам'яті, але це для сьогоднішнього отримання якоїсь, не, не знаю, задоволення, емоцій, інформації, щось таке. Тому е, те, що я говорю, насправді до літератури як такої в, в сакральному розумінні українців немає жодного стосунку. От я так вважаю.
Ні, окей, я радо приймаю навіть, тому що таке откровення, стриптіз, так би мовити, від Андрія Кокотюхи повний. Е, тому що література – це є, коли кожне слово на вагу золота. Вміти красиво писати, коли ти точно знаєш, як побудоване речення, бути письменником – це, ну, це дар, це талант. Не всі, хто ставить каракулі, дійсно плює в вічність, вони далеко не всі письменники, я тут погоджуюся.
Очевидно, в мене цей талант.
Знайти красиву книжку – це
Очевидно, в мене цей талант відсутній, бо я намагаюся сьогодні розказати історію, з якою читач проведе вечір. Приємний вечір.
можливо.
Можливо, а може і не проведе. Я не намагаюся... Більше того, я проти того, щоб мене вивчали в школах.
Так Кокотюху хіба вивчають в школах?
Бо нібито зараз вводять в програму за новими правилами сучасних авторів. Ви розумієте, шкільна програма – це...
Тобто Булгакова викидають, Кокотюху додають.
Я не знаю, чи додають Кокотюху, але Булгакова викидають, мабуть. Але е, за що я? На яких позиціях стою я? За, за того, щоб не було примусового читання певних авторів. Читання повинно бути правилом хорошого тону. Людина, яка читає книжки, це не, не, незалежно від того, хто написав цю книжку, Еміль Золя, Андрухович, мій кум Жадан. Ви напишете книжку, вашу книжку хтось прочитає, от, вашу книжку хтось прочитає, так.
Пох- Похвастався. Каже, мій кум Жадан, ну так, між іншим зазначив.
Да. І людина, як...
Що тут такого, кум Жадан?
Людина, яка, людина, яка читає, вона, в принципі, буде мати позитивний імідж, ніж та, яка не читає. Той, хто читає комікси, краще за іміджем, ніж той, хто, хто не читає нічого. Як на мене. Тому е, про, програми з літератури – це взагалі нонсенс.
Бо програма з літератури – це примусове читання. Читання, ну, взагалі, все, що стосується культури, не повинно бути примусовим. Ти обираєш собі книгу за, за, за світоглядом, за смаком, яка тобі ближча.
Угу. Добре, яку, от, яку книжку ви не хочете читати, ту, яку пропонують от, у шкільній програмі, або ви не прочитали навмисно?
Ти, ти її прочитав.
Ту книжку, яку рекомендувала до читання, до обов'язкового читання шкільна програма.
О, Олесь Гончар «Собор».
А я читав.
От е, я не читав і не хочу. Я, я можу сказати, чому.
Так, ні, не, я, я запитав, тому що в мене свій асоціативний ряд теж є. Коли, коли маю свою історію, коли мені кажуть, от треба прочитати цю книжку, правда, це вже було в університеті, я її почав читати, ну така ахінея Санта-Барбара, насправді.
Олесь Гончар «Собор».
Він її покохав, вона народила дитину, вона потім не знає, куди з тією дитиною пхатися, поневіряється, все, ну, соплі, цукор, як завжди. Ну, тобто така мильна опера, кажу, на що я це читав? Це є всюди, ну, нічого нового в книжці не було. Проте із шкільної програми того самого Булгакова, майстера Маргарита, мої однокласники плювалися і не читали, а я з задоволенням прочитав цю книжку. Та? І не читав «Війну і мир», скажімо, геть зовсім не читав.
Я, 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 я теж. Це говорить про те, що культура, вона, вона, е, ні, вона, вона не повинна бути е, е, культурна освіта, культурні вподобання в нормальної людини мусять бути.
Від нас далека.
Але не має бути таке, що оце культура хороша, а це культура погана.
Так. І зараз в коментах точно що напишуть, значить, зібралися, зустрілися два жлоба, один з Ніжина, другий з Полтави. Куди їм до Високого, куди їм до Толстого, «Війна і мир» з їхнім ницим розумом. Нікуди. Ні, я навмисно зараз е, трошки так, е, ну, бо, як кажуть, свояк свояка бачить здалека. І от книжка прикольна, між іншим. Я подивився, думав, що тут... А, та, я її почитав, тому що... Е, от Грішин, ти ха-ха-хі-хі, знаєш, а це, в принципі, те, що, ну, Кокотюха сказав, що він не письменник. Давайте почнемо з цього. До нас прийшов не письменник.
Абсолютно, я це підтверджую.
Поміняйте Twitter там на, на що?
Я це підтверджую.
Так на що поміняти там?
Журналіст, кінодраматург, хто завгодно, тільки не письменник.
Ні, то треба визначитися.
Можна.
Ніженець, напиши ніженець. Тільки не, не пиши оце пошлий ніжинський огірок. Бо в Ніжині, в Ніжині дуже не люблять це, знаєш, ну що, тільки Ніжин це вам що, тільки ніжинські огірки?
Гурок, гурок там можна.
А ви знаєте, що їх там цигани пхають в банки? Не купуйте, оці домашні краще беріть. Це реальний діалог з Ніжина.
Е, насправді нам література досі не відкрила от те, що можна побачити всю Україну, от таких ось особливостей прямої народної мови. То вже інша тема. Е, що це за книжка, яка буде передана в шпиталь для е, атошників, тобто для бійців, які на Сході? Е, це навіть не книжка, це журналістська робота, за великим рахунком. Це історія України по подіях, тобто це копітка така праця була, от для того, щоб собі згадати, що коли, там Парфьонов ізгалявся, робив на Медні, цілий серіал, книжки видавав, у Кокотюхи трошки скромніше, проте, ну і трошки жанрово інше, але тут основні події з історії двадцятип'ятирічної України. Що коли відбувалося,
Не основні, не всі основні.
ну як, а які ж?
Ну, справа в тому, що дуже багато чого не потрапило.
А що сюди не потрапило?
Я, я можу коротко дуже сказати. По-перше, це друга книжка із моїх шістдесяти, які не з моєю назвою виходить. Це, цю назву придумав не я, це назву запропонувало видавництво «Віват», але воно сказало, давайте спочатку показуємо тільки про наші перемоги. Ми забудемо про зради, тільки, тільки позитив про Україну за двадцять п'ять років. Я кажу, ну, ну ми ж не будемо список фестивалів давати, всіх, які були тут в Україні. Я кажу, і далі, добре, ми доходимо до дві тисячі тринадцятого року на самому позитиві, а, да, а, да, а далі що будемо робити?
О, я, я, я до нього якраз...
Ну і, звичайно, вони тоді зрозуміли, що треба показувати по можливості різні варіанти, і не лише позитив, не лише наші е, перемоги, але й наші, умовно кажучи, зради. Але якщо ми показуємо, скажімо, війну, то ми її показуємо через волонтерський рух, скажімо так. Або якщо ми показуємо іншу якусь подію, ми показуємо, що ми нічого тут не втратили. У мене була п'ять років тому інша книжка, де було більше інформації про, про все. Тут трошечки фільтрована вона. Е,
Я бачу, що десятий рік Януковича нема.
є.
Тут нема.
Е, ну, в переліку, можливо, немає, але там десь всередині є. Але...
Так він мав би бути на початку року, лютий місяць.
Е, е, ну, е, ви знаєте, е, коли...
Зато є Чупакабра.
Е, я скажу, насправді, це у мене вже не перша подібна книжка, це вже друга. Перша була до двадцятиріччя України, і там було все, що тільки можна. І йолка, і все таке. Але е, якщо говорити про, м, у, про Україну м, і про певні події, які на неї впливали, мені здається, що е, згадки про політиків, політики найменше впливають на нашу державу.
Угу.
Е, я собі вибудував вдома, коли писав, е, є така крива своєрідна. Протягом двадцяти п'яти років в політиці крива отак от падала, нічого не робилося. А коли говорити про культуру, про різні там культурні здобутки. Поволі, поволі, поволі крива росла вгору. Чому? Тому що е, те, що стосується культури, кіно, е, книжки, театр, образотворче мистецтво, всякі різні фестивалі. Держава до цього не мала жодного стосунку.
Угу.
І все, до чого не має стосунку держава, воно росте вгору. Ми, ми просто цього не помічаємо.
Ні, я помітив давно. Я ж теж журналіст.
От.
Треба підписати книжку.
Звичайно.
Там е, зато є в десятому році згадка про е, такий, е, такий е, добірку фільмів, називається «Мудаки арабески». Там Володимир Тихий згаданий. Так. Так що віддаю належне, про Януковича зовсім мало.
Я вам можу передати і, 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 іншу книжку, де про нього багато.
Я куплю.
А її вже нема продажу.
Продайте.
Добре. Фейсбук напишіть, я вам передам.
Я заблокований там до вісімнадцятого вересня.
Ну, тоді я передам комусь, скажете, де, в Києві, в книгарні я, я, я занесу і, і, і залишу для вас.
Я прорекламую зайвий раз книгарню Довженка.
Добре.
Довженко, книги, кава, кіно, ми там часто буваємо.
Це від мене ближче, ніж є. Я там живу поруч.
Так і я там живу поруч. Сусід?
Сусіди, добре.
Сусід, так.
Що тут робити?
Е, ну, оскільки це бійцям АТО, е, тобто тим, хто на фронті був, то, очевидно, тут не персоніфіковано. Ну що, залишити якесь побажання? <coughs> Там Антін Мухарський вже прийшов і чекає на свою чергу, так би мовити, для того, щоб ми... <coughs> І Ден Борисович зайшов, що велика таємниця. Зараз нас буде троє. <laughs> Я передбачаю цей, це, так би мовити, інтелектуальне злигання в прямому ефірі. Skype є. Skype називається skrypin крапка online. Скайпуйте, ставте питання, попри все.
Будь, будь ласка.
Я, можна я прочитаю, так?
Запросто.
Ну, звісно, запросто, тому що нашим героям від і про героїв нашого часу.
Героїв.
Скромно. п'ятнадцяте, я, бо тут як тринадцяте читається. п'ятнадцяте нуль дев'яте дві тисячі шістнадцятого. Це вже друга книжка Андрій, е, Юрій Андрухович, Андрій Кокотюха лишили книжки, які потім підуть в шпиталь до українських вояків, які нам забезпечують.
Але якщо розмова серйозна, то попередній я залишу в Довженка у, у вівторок.
Ну, це я, я не жартував ні, ніде сьогодні.
Ну, прекрасно.
Ні хвилиночки жарту не було.
Ну, прекрасно.
Ну, не питання.
Я залишаю.
Я думаю, що до наступних зустрічей, тому що мені сподобалося, навіть певний формат вимальовується.
Я теж так думаю.
Дякую за те, що завітали.
Дякую вам.
І за кілька хвилин ми повертаємося сюди, в цю чарівну локацію «Опера Пасаж» у Львові, прямий ефір, присвячений, в принципі, форуму книговидавців, який відбувається в ці дні у Львові. Але у нас це такий інтелектуальний клуб, який прикрашають, який прикрашають картини Олеся, Леся Панчишина, львівського художника, який оздобив нам це приміщення, яке теж нам надали люб'язно безкоштовне користування. За кілька хвилин повертаємося.